Зараз Джамала до нас приєднується. Джамало, я вітаю вас.
Вітаю вас, вітаю, Яна, вітаю всіх.
Я не перший раз уже дивлюся цей кліп, і у мене все одно сльози навертаються на очі. Яка у вас була реакція, коли ви його побачили перший раз?
Ну, я можу сказати, що для мене це не просто відео, це зараз, можна сказати, вже півроку, скоро буде як моя жит-, моє, моє життя. Насправді, і тому, коли і Міністерство закордонних справ, і Банда Ейдженсі е, розказали мені про свою ідею, запропонували написати пісню, заспівати її, е, воно все вийшло так е, гармонійно, тому що мені є що сказати, і мені є кому подякувати за ці півроку. Повірте мені, з двадцять четвертого лютого, коли я вимушено виїхала з дому, е, і подорожуючи більше ніж двадцятьма країнами світу, е, співпрацюючи з різними фундаціями, які збирали понад дев'яносто мільйонів, повірте мені, в мене купа людей, яким мені хотілося від душі сказати дякую. І мій найкращий засіб – це дійсно написати пісню і заспівати її. Тому я щаслива, що такий соціальний проект сьогодні реалізувався, і відео, робота, яку ви бачите, там абсолютно реальні наші люди, які зараз тимчасово перебувають е, в тих куточках, які відмічені саме в відео. Е, понад триста людей, які е, запропонували і розказали свої історії е, такими шматочками в цьому відео. Е, хотілося, щоб, знаєте, е, це, е, хотілося, щоб ця е, допомога і ця доброта, вона не зникала, тому що літо завершується, а війна ні. І тому, знаєте, це як, е, це як пари, які мають постійно плекати своє кохання. Так і ми маємо е, постійно дякувати кожній країні, кожній людині, волонтеру, е, я не знаю, всім, е, хто бореться з нами е, в інформаційному просторі, е, збираючи кошти і так далі, і так далі. Хочеться постійно казати їм дякую, тому що нам підтримка дуже потрібна. Е, тому, тому так, сьогодні...
І наскільки я знаю, що ця пісня – це не єдина ваша вдячність і лише частина вашої кампанії з вдячності. До вас можна якось звернутися, щоб ви особисто від імені людини подякували тим, хто її прихистив. Розкажіть про це.
Да, дякую, Яна, що згадали. Це дійсно е, такий, можна сказати, додаток до цієї акції. Це те, що на моєму сайті можна заповнити анкету, де ви вкажете точно, заповните форму і вкажете людину, якій би ви хотіли подякувати за ці півроку, е- які вас прихистили, ну, кому ви дійсно хочете сказати дякую. Е- Я надішлю або листівку, або заспіваю шматочок в Інстаграм. Це буде, це буде тривати тільки, тільки два тижні.
Ну і як... Так, так, це буде, думаю, дуже приємно.
Да, це, це буде тільки два тижні.
А, ті... акція тільки два тижні ця триває.
Так, так. Тому поспішайте.
Ви, як ви сама... Та, та, ви, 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 як сама зазначили, ви серед тих п'яти мільйонів українців, які зараз, на жаль, вимушені бути за кордоном через війну. Коли ви повернетеся додому?
А, обов'язково повернусь. Скоро. Я не можу сказати точно, але я дуже, дуже хочу, дуже хочу.
Ми вас чекаємо.
Ви знаєте, ем, звичайно, я розумію, що всі люди, які зараз перебувають на різних куточках України, ем, так чи інакше, це дійсно великий ризик. Ем, жінки з дітьми, маленькими дітьми особливо, це завжди дуже страшно. Тому я думаю, що для мене важливий зараз той, той фронт, який я тримаю, і знову ж таки ті ж самі танці, от за лаштунками яких я зараз знаходжусь в Польщі, в Варшаві. Вчора в мене був концерт в Катовіце, сьогодні я в Варшаві. Е, і знову ж таки танці з зірками для мене це засіб продовжувати цей фронт, говорити, збирати кошти е, всіма засобами. Тому мені здається, що я поки корисна, більш корисна тут, е, е, щоб допомагати. Вдома я буду е, вдома. А тут мені здається, що треба ще, ще, ще зарано, ще зарано складати, я не знаю, ще зарано відпочивати, я б так сказала.
Це точно, але за те, який буде чудовий концерт, коли ви повернетеся, у цьому ми не сумніваємося. Дякую дуже, що долучилися.
Так.
Джамала, співачка, народна артистка України, була з нами у марафоні, який продовжується.